двадцять четвертого червня відбулася шістдесят четверта сесія шостого скликання Конотопської міської ради, повну версію якої ви зможете подивитися у суботу двадцять сьомого червня о дев'ятнадцятій тридцять на нашому каналі. двадцять другого червня під керівництвом міського голови Василя Дзеда відбулося чергове засідання виконавчого комітету Конотопської міської ради. На засіданні були присутні вісім членів виконавчого комітету, керівники державних установ міста, керівники виконавчих органів міської ради та представники засобів масової інформації. На засіданні було розглянуто наступні питання: про стан пам'яткоохоронної роботи в місті та використання об'єктів культурної спадщини в туристичній сфері. Присутніх проінформувала Олена Шинкаренко, начальник відділу культури та туризму Конотопської міської ради. Про хід виконання наказу Міністерства освіти і науки України про затвердження плану заходів щодо впровадження інклюзивного навчання в дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладах на період до дві тисячі п'ятнадцятого року доповіла начальник відділу освіти Конотопської міської ради Ольга Безпала. Після розгляду питань членами виконкому були затверджені відповідні рішення. Загалом на засіданні виконавчого комітету було заслухано двадцять дев'ять рішень, які надійшли від виконавчих органів міської ради. Наступне засідання виконавчого комітету міської ради планується провести двадцять сьомого липня. На екскурсію до Конотопу приїхали слов'янські школярі. Це був такий невеличкий тур з напрямком пізнання батьківщини, адже гості зі Слов'янська побували не лише в нашому місті.
Сьогодні, згідно з планом військово-патріотичного виховання молоді, затвердженого головою адміністрації Державної спеціальної служби транспорту генерал-лейтенантом Мальковим, нашу військову частину відвідує дитяча група із школи номер шість міста Слов'янська. На протязі дві тисячі чотирнадцятого року по сьогоднішній день наша військова частина сумісно з першою Львівською бригадою та восьмим навчальним центром міста Чернігів надає посильну допомогу даній школі у приведенні і відбудові її підготовці до навчального року, а також матеріальну допомогу в виді спортінвентаря, плакатів, книг, літератури, поповнення бібліотеки для проведення учбового процесу. Сьогодні частину відвідала група в кількості тридцяти чоловік на чолі з директором школи Наталією Іванівною.
Ми приїхали, ми взагалі приїхали в Чернігів і відвідуємо цю частину, щоб подивитися нашу батьківщину, щоб діти могли ознайомитися з, з всіми військовими частинами, які є у Держспецтрансслужбі.
Тобто це екскурсія така у вас?
І це екскурсія.
Україно, земле рідна, земле сонячна і хлібна, ти для всіх у нас одна, ти як мати найрідніша, ти з дитинства наймиліша, ти і взимку найтепліша, наша отча сторона.
Слави волі добувала Україна, Україна, славний край казачий.
Майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі і мої, бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти на землі.
Завітавши до Конотопу, діти одразу відвідали військову частину, тому що це був візит подяки конотопським військовим, які відбудували їхню школу після звільнення Слов'янську.
Що таке дітей, які е, пережили оце страхіття, в яких завмерли серця від війни? Е, наш мікрорайон дуже е, бідний, і діти всі залишалися, ніхто нікуди не виїжджав, вони в погрібах перебували оце, оце лихо. А зараз е, це не просто матеріальна допомога якась, а е, сердечна дяка, яка допомагає е, відігріти опалені е, війною серця дітей.
Наші військові конотопські допомагали відбудовувати школу, в якій ти навчаєшся. Як зараз школа виглядає?
Дуже красива, дуже. Е, Звісно, краще, ніж була. Е, Помінявся колір школи, нам покрили кришу, вона стала красивою.
Когда нам только отремонтировали, я очень удивилась, потому что она была такая серая, мрачная, ну как бы ни окон нормально. А как я увидела, как нам ее отремонтировали, она очень такая яркая стала, розовая, <laughs> окна новые, вообще очень красивая.
Юні екскурсанти зраділи можливості подорожувати нашим регіоном і, зокрема, побувати в таких містах, як Чернігів, Конотоп, Батурин.
Мені дуже сподобалося. Е, Це дуже гарне місто.
Нам и экскурсии, и питание, и проживание, нас очень хорошо принимают. Все, что хотим, то и нам и дают. И по монастырям ходили, и по церквам очень красивым, и, ну, очень все красиво, и город красивый, ну вот.
А у військовій частині що тебе цікавить?
<laughs> В військовій частині, ну, когда мы только приехали, нас очень хорошо военные встретили, нам вчера у нас был оркестр.
Зраділи такому візиту співвітчизників і військові, і тому подбали, аби гостям було цікаво.
До вашої частини сьогодні приїхали гості, діти з міста Слов'янська. Як збираєтеся організувати цю зустріч? Що збираєтеся цікавого показати? Взагалі, як буде проходити цей день?
Як ви бачили, дітки вже приїхали на автобусі з міста Батурина. Ми виїжджали з своїми З співслужбовцями виїжджали до Батурина, зустрічали їх там на автобусі, провели їм екскурсії в Батурині у фортеці, у палаці Розумовського. Потім ми висунулися в Конотоп. Зараз дітки пішли на обід. Для них там добрий смачний обід влаштувало керівництво нашої військової частини. Під час обіду їх чекає святковий концерт. Для них виступають діти музичної школи. Після цього вони висуваються на колійний полігон нашої військової частини, де їм будуть показуватися виконання нормативів, певна наша праця в мирний та військовий час. Після цього весь особовий склад дітей разом з керівництвом нашої військової частини відбуває до краєзнавчого музею нашого Конотопського. Там у них відбудеться екскурсія. Після чого дітки відбувають до міста Чернігова на автобусі військового оркестру восьмого навчального центру. І після того, як вони будуть у Чернігові, вони їдуть у місто Київ і вже з Києва відбувають до Слов'янська.
Піклуватися про ближнього та допомагати тому, хто потребує, так розуміють ситуацію і представники депутатського корпусу міста.
В минулому році ми були декілька разів в місті Слов'янську. Це і допомога освітянам міста Слов'янська. Це спільно з військовими, які ремонтували школу. Ця допомога і зараз найкращі традиції, які є і в військових, і найкращі здобутки, які є в місті, ми теж думаємо показати. Але перш за все це військова частина, яка має свої традиції, своїх героїв, своїх працівників, які виконують державницькі завдання.
Ця зустріч – це своєрідний обмін досвідом і традиціями. Як ви вважаєте, наскільки це необхідно на сьогодні?
Ну, конечно, это обязательно необходимо, потому что в тот период, когда наши военные восстанавливали Славянск, мы помогали нашим солдатам обмундированием, специальной формой и были, присутствовали в тех школах, которые были фактически разрушены на сегодняшний день. Они в том году были подготовлены благодаря усилиям наших военных к новому учебному году. И это прекрасно, что дети приехали в Конотоп, посмотрят быт военных, посмотрят, как живут конотопчане. Мы на сегодняшний день, опять же, оказываем помощь в приеме детей, покупаем сладкие там подарки, сладости.
Гарна погода, яскраве сонце і бажання відпочити – це ознаки того, що на дворі літо і можна гарно провести час на природі. А біль у голові, ломота у суглобах, запаморочення та озноб – це ознаки того, що після тривалого перебування на сонці ви отримали тепловий удар.
Можете дати якісь поради, що потрібно робити, щоб уникнути теплового удару?
Тепловий удар – це критичний стан для людини, але в, приймаючи Певні заходи та можливо його запобігти. Для цих заходів є в теплу пору року починаємо вживати більше рідини, носіння головних уборів, які будуть білого кольору, одежа повинна бути не синтетична, а з натурального матеріалів. Також не знаходитися на прямих сонячних лучах з одинадцятої по сімнадцяту годину.
Повну версію інтерв'ю дивіться у традиційній програмі «Поради лікаря» на нашому каналі у дев'ятнадцять тридцять. Оздоровитися, набратися сил та гарно провести час у дитячому садочку влітку – це основні завдання як малюків, які залюбки беруть участь у веселих спортивних розвагах та змаганнях, так і вихователів, які не дають сумувати своїм вихованцям. Так, в дошкільному навчальному закладі «Сонечко» дошкільнята взяли участь у спортивному святі «Ой, яке веселе і спортивне літо», яке організувала і провела інструктор з фізкультури Людмила Граченко. Свято проходило під девізом «Про спорт не забувайте, чемпіонами зростайте». На розвагу до дітлахів завітали веселі казкові герої – Капітошка, Пузир Бульбович, Губка Боб та Ласкаве літо. Діти із задоволенням змагались у різноманітних естафетах з м'ячами, обручами, бігали, стрибали, долали різні перешкоди. Духом здорового суперництва, веселого азарту були пронизані цікаві змагання, ігри, незвичайні атракціони та конкурси. Всі учасники свята отримали заряд бадьорості, веселого настрою. І хоча перемогла дружба, команди були нагороджені дипломами за спритність, швидкість та силу. А найголовнішою нагородою заходу стало спільне бажання бути здоровими, займатися спортом, підкорювати нові спортивні олімпи. У двадцятих-сорокових роках було споруджено найбільше в Європі прискорювачі заряджених частинок, створено і впроваджено теорію зварювання під шаром флюсу. Іван Павлович Пулюй – перший український фізик світового рівня, співзасновник рентгенології. Він домігся найвищої на той час якості ікс-променевих фотографій, опублікованих у європейській пресі. А виконана у С Ш А одним з пульових електровакуумних апаратів рентгенограма вперше в світі зафіксувала перелом людської кінцівки. Ігор Іванович Сікорський – авіаконструктор, який на початку ХХ століття розробив цілу серію нових моделей літаків. Серед них одні з перших у світі багатомоторні літаки «Грант», «Руський Витязь» та «Ілля Муромець», а також гелікоптерів.